Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі в Христі, якщо ви слухали уважно сьогоднішнє Євангеліє, в цьому Євангелії є дуже багато таких речей, які виглядають, ну, якщо можна сказати, на перший погляд, незрозумілими. І перша з них, чому Ісус оздоровив тільки одну людину? Він прийшов до тої овечої купелі. Я повернуся зараз до того запитання. Він прийшов до цієї овечої купелі. Ця овеча купель, щоб ви розуміли, вона завжди була при воротях. І десь приблизно до першого століття, до приходу Ісуса Христа, чи десь 100 років до приходу Ісуса Христа, слугувала тим, що ті всі вівці, які зганяли на пожертву, проганялися через воду, щоб вони першу чергу фізично очистилися. І тоді брали їх на жертву у храм. Так як місто розросталося, з якогось моменту ті вже та купіль овеча, тому вона називалася овечою купелем. Коли місто розросталося, та купіль перестала бути вже при воротях, вона стала, міська брама стала трошечки далі, і тому вона перетворилася на оту купіль оздоровлення. Ми не знаємо, що ставалося з водою в той момент. Але каже євангелист Іван, що один раз вода зрушувалася, і хто перший в неї заходив, той ставав здоровим. І ось Христос приходить туди, і там, за свідченням євангелиста Івана, лежить сила недужих, сліпих, кривих. І з отієї сили Господь вибирає одного. Одного. Не двох, не трьох, не п'ять. Одного. Хтось має якусь ідею, чому? Що? Віруючий. Іншої не було віруючих. Той віруючий пішов і здав Ісуса Христа юдеям. Каже, то Він мене оздоровив. То Він мені сказав носити. Ви ніколи над тим не думав? Ісус Христос міг собі там зробити величезну кар'єру. Стати десь так на, як нас дуже люблять, на якийсь такий, я не знаю, як називається, п'єдестал. І каже, підносіть одного. Наклав руки, оздоровив. Другого руки. І собі там ціле військо міг зробити. Чому він того не зробив?
Тоже варіант, якщо покличе Духа Святого. Знаєте, ця сьогоднішня подія показує і відкриває нам ще один погляд на своє послання. На послання Ісуса Христа. Він від самого початку каже, що Він проповідує Царство Боже. І до самого кінця Пилат йому каже: «То ти цар?» Він каже: «Так, я є цар, але моє царство є не від світу цього». Оздоровлення – це є щось від цього світу. Ісус проповідує щось інше. Він проповідує вічне життя. Він проповідує те, що оце вічне життя починається із нашим народженням і не завершується ніколи. Через Воскресіння і Вознесіння Ісус показує нам те вічне життя. Це вічне життя – це є життя в Дусі Святому. І життя в Дусі Святому – це не є фізичне життя. Фізичне життя – це є функціонал нашого організму. Він, на мою думку, не був зацікавлений у тому фізичному оздоровленні людини. Його завданням було оздоровити людину духовно, оздоровити людину у її душі. Не у її фізиці, а у її душі. Бог є дух. Його послання, його завдання є дати нашому світоглядові, надати отої доброї новини, Євангелія. І тому він бере оце оздоровлення тільки як оту, як би сказати, як одну із тих можливостей показати нам, що може Дух. Той Дух, який живе у нашій душі. І тому його головним посланням було не творити чуда. Зауважте, що навіть в останній момент він каже до апостолів: «Якби я хотів, тут би стояли легіони ангелів, які би за мене боролися».
І чудо він робить там, де, в принципі, його би не потрібно було, він бере і назад оздоровлює вухо тому слузі, якому відтяв Петро. Його головна мета не є оздоровити людське тіло. Його головна мета є оздоровити людську душу. Дати їй оті глибинні чесноти віри, надії і любові. Зробити людину тим, чим ми вважаємо, що таке, чи вкласти в неї те, що є, в принципі, людське. Забрати те, що є зле, забрати те, що заважає людині жити. І зробити, дати їй отой мир. Зауважте, що в нашій літургії, після отого вислову «Господи, помилуй», вислів «мир вам» є найчастіше вживається. Ось це є його завдання. Адже ж тіло живе в гармонії з нашою душею. Як функціонує наша душа? Наша душа функціонує думка, емоція, думка. Думка – це є щось, чого нема, її не існує. Ми не можемо сказати, що тут сидить думка або що там сидить думка. Думка матеріалізується через наш розум. І чим більша позитивніша думка, тим більш позитивніші наші почуття. Чим більш позитивніші наші почуття, тим ж більш позитивніші наші думки. Тим більше ми можемо позитивного дати нашим ближнім, дати самому собі. Коли ми дивимося на сонечко, як воно гарно гріє, які думки в нас виникають? Позитивні. Коли ми дивимося на щось, чого боїмося, які думки виникають? Негативні. Розумієте? Ось Бог є дух, Він той, який дає людині позитивні думки, думки надії на те, що ми не покинуті, на те, що ми не є самі. Думки глибинної віри в себе, в того, що є хтось над нами, той, хто керує. Думки ті, які дають нам можливість чи мудрість, вміння відділити, що для мене є корисне, що не корисне. Думки отої глибинної доброти щодо себе, щоб перестати мордувати себе, впевненості в собі, перестати боятися. Ось це є те Його царство, яке Він нам залишив, щоби ми могли жити у мирі. Цей мир людина може отримати тільки від Бога. Інакше людина, адже ж ви маєте добре розуміти, що наша думка не приходить просто так для нашого тіла. Чим більше зла в наших думках, тим більш неправильні сигнали подає наша душа нашому тілу. Тим більше неправильних гормонів виділяє наше тіло. Найкращий приклад, я вже вам то говорив, здається, оті мурашки по спині. Звідки вони йдуть? Через неправильне сприйняття. Вони можуть бути від страху чи чийсь якийсь інший. Ось тоді неправильно організм у нас функціонує. Згідно новітніх отих різних досліджень, майже 50% хворіб є від того, що ми неправильно думаємо. Наше неправильне думання викликає в нашому організмі неправильні реакції. Відповідно ж, проходять певні збої в нашому організмі. Відповідно ж, звідти беруться оті всі наші, чи не всі, а принаймні половина з того, що є зараз вже доведено. Ось це є те царство, за яке Господь нас прийшов відповідати. І як цікаво Він сьогодні каже: іди і не гріши більше, щоби що гіршого тобі ще не сталося. Він сам поєднує оте фізичне і духовне, де духовним каже, гріх – це є щось таке, що впливає на твоє життя, що є фізично впливає на твоє життя. Я знаю, що ми дуже часто говоримо про гріх, як щось я перед Богом згрішив. Але в першу чергу я згрішив перед самим собою. Бо якщо я когось ненавиджу, я візьму зараз абстрактний приклад. Якщо я ненавиджу отого квітку, що тій квітці від того? Що їй від того? А тепер уявіть собі, скільки негативних думок пройде в мене через голову від самого почуття ненависті. Скільки негативних, неправильних реакцій відбудеться в моєму тілі через те, що я ненавиджу. Ненавиджу. Якщо я завидую. Якщо я комусь завидую, це виникає в моїй душі, чи викликає в моїй душі масу різних отих неправильних думок. Ці думки ведуть до того, що в моєму тілі відбуваються неправильні реакції. Ось то, там, де Господь пов'язує гріх і наше тіло. Цей гріх – це не є якась абстракція. Це є щось, що є надзвичайно конкретне. Беріть будь-який інший. Це є те, що веде нас у прірву отих як духовної, так і чисто фізичного нашого життя. Тому Господь не вважає потрібним оздоровляти наше тіло. Він каже, ви то можете зробити самі. До речі, ми у 21 столітті навчилися вже дуже добре лікувати наше тіло.
Але нашу душу лікувати дуже важко. Ще перед короною та Всесвітня організація здоров'я казала, що епідемією 21 століття буде саме депресія. А депресія – це є чисто духовна, душевна хвороба. Розумієте? І ось це є те, що дуже важливо. Якщо ми подивимося з того боку, то зрозуміємо, що цей чоловік, який там 38 років пролежав, зробив якусь помилку в своєму житті, неважливо, яка вона була. Чи тому, що недобре закріпив десь щось і впав, чи тому, що не там добре подивився під ноги і впав. Тобто йому бракувало чогось чисто душевного, що стало причиною його хвороби. Це починається ще до народження, коли мама у своєму животі носить оту дитину. Адже ж дитина живе маминою кров'ю. Чим більше мама має стресу, чим більше мама злиться, чим більше мама, тим більше, відповідно ж, те саме переживає дитина в утробі матері. Ось вам готове поєднання духовного і фізичного. Господь прийшов оздоровити душу, принести людині мир, спокій. Принести людині те, все інше вона зробить сама. Принести людині надію і віру в те, що наше життя – це не є якихось 70 чи 80 років, а наше життя – це є вічність. Наше життя – це є щось надзвичайно велике. Дати нам зрозуміти, що ми не є якісь випадкові гості на цій планеті Земля. Ми є діти Бога Отця Небесного. Це є ті головні, ті, як би сказати, посилання Ісуса Христа до нас усіх. Ті, які ми так часами забуваємо. Бо більшість карточок, які стоять там, будуть стояти за здоров'я або за померлих. Мало хто буде просити отого духовного здоров'я, того душевного спокою, душевного миру. Мало хто буде просити надії, віри і любові, мудрості в прийнятті рішень. Адже ж от нам зараз так цього надзвичайно потрібно. Незалежності від молодого, малого і до великого. Ті молоді, яким так важливо є зараз мати ту мудрість, прийняти правильне рішення, ким я буду в своєму житті, з ким я буду в своєму житті. І тому, можливо, якраз саме тому, ота, як би сказати, ті розводи, розлучення є величезною пандемією нашого суспільства. А більшість із наших молодих взагалі не входять в ніякі стосунки. А на що мені, я хочу бути вільним? І хочемо ми того чи не хочемо, але вся Європа якраз вимирає. Щоб ви розуміли, що до війни Німеччина вимирала у 200 тисяч людей річно.
Була різниця між народжуваністю і смертністю. І збільшилося це тільки завдяки тому, що ми прибули сюди. Ось це є те, за що Господь чувся відповідальним. І не за оздоровлення. Бо, як бачимо, та натовп, який зібрався і подивитися на того чоловіка, Ісус спокійно і тихенько відходить. І останнє, на що би я хотів звернути вашу увагу. Бо дуже часто ми говоримо за те, щоб собі заслужити щось. Чим заслужив собі той чоловік? І як бачимо з того певного контексту, то зовсім не такий чоловік, який би того заслужив. По-перше, носив то ліжко в суботу, що він міг його поставити, йому каже Господь: «Бери твоє ложе та йди». Ну то взяв, відніс та поставив десь, ні? Не було лазити з тим ліжком далі в пощу. І тоді, коли фарисей його питається, хто то зробив, він каже: «Та я навіть не знаю». Ви собі уявляєте, 38 років чоловік пролежав. І навіть не спитатися, як тебе звати, я тобі дякую. А в кінці, як довідався, що то є Ісус Христос, ще й пішов і на нього наговорив. Каже: «То Ісус мене». Бачите? Людина не може собі того заслужити. Це є те, та Божа ласка, Божий дар. І я би теж, певно, іншого оздоровив. Але Господь поступив саме так, тому що Він думає по-іншому. Це не було, Він думає як Бог, Він думає як дух. А я думаю більше як людина. Вчимося жити тими духовними речами, то не тяжко. Для того Господь нам лишив молитву. Для того ми сюди прийшли до храму. Не тому, щоб попросити собі здоров'я, ми і так більш-менш, Богу дякувати, здорові. Ми можемо ходити, можемо дивитися, маємо дві руки і дві ноги. Так, є між нами і хворі теж, зрозуміло. Але багато більше із нас хворіють душевно, хворіють духовно. Багато більше з нас не можуть дати собі спокій. Багато більше з нас живуть отими неймовірно величезними страхами. А що буде, якщо буде? Вчитися жити з Богом — це не є щось, що виокремлено в якійсь касті людини. Ні. Це є те, що дано кожному з нас. Кожен з нас має право на молитву. Молитву не Богові, а до Бога. Це є різниця. Молитва Богові не потрібна. Молитва потрібна мені. Я Богові дати нічого не можу. Я у Бога можу собі тільки взяти. І ось для цього ми приходимо тут до храму. І оце причастя — це є найкращий спосіб, де ми всі, незалежно від рангу, статі, багатства і соціального служіння, ми всі можемо приступити і сказати: «Господи, я хочу взяти Тебе до себе, показати Тобі мою хату, показати Тобі мою родину. Я хочу жити з Тобою». Оце є те, що Господь, чи та ідея, яку Господь залишив нам. І тому Він вибрав оці відносини Отця і Сина.
Отця і Дочки. Амінь. Христос Воскресе!